Але ж ви продовжуєте, напевно, спілкуватися з священниками Української православної церкви Московського патріархату. Є ж у вас коло знайомств якесь там лишилося. Там є такі патріоти України, які здатні навіть з таким запізненням, але зробити якісь все-таки важливі кроки для української церкви сьогодні.
Знаєте, є певна залежність від церковного керівництва, а патріотів, ну, я би сказав би, там 90%. От просто
То тоді ми чому маємо цю ситуацію в двох лаврах?
от ми маємо цю ситуацію, тому що так вона склалася. От,
Бо має вигляд такий, ніби 90% не патріотів, як на широкий загал.
ні.
Ні. Тоді чому ми маємо те, що маємо?
Таких, ви знаєте, проросійськи налаштованих їх не зовсім багато. Решта або інертні, або просто чекають, коли, ну, зазвичай, що керівництво за них вирішить це все правильно.
Вирішить. Але керівництво не вирішить.
Тобто покладаються на керівництво, а керівництво, єпархіальне керівництво чекає, як вирішить керівництво митрополії, митрополія чекає, як вирішить митрополит Онуфрій, а митрополит Онуфрій вихідець з Буковини і Троїці Сергія Лаври, і для нього якось так це питання духовності і існування церкви в певних історичних умовах якесь відсторонене. Я не розумію, чому він поступає саме так, що в 18-му році, в липні місяці, я його просив перед тим, як вже було відомо, що має бути Томос, будуть прийняті певні рішення, оскільки Петро Олексійович тоді якраз уже в квітні місяці почав ці процеси, я певною мірою до них був дотичний. От, і казав йому, кажу, ваше блаженство, ну, зберіть помісний собор, тільки без митрополита Антонія Паканича і без Новінського, які являються смотрящими, вибачте за таке слово, за Українською православною церквою. Послухайте, що вам скаже єпископат, що скажуть віруючі, що скаже духовенство. Каже, Саша, мені в Москві сказали, ніякого Томоса не буде. Ну, ваше блаженство, ну, Томос буде. Хай виберуть вас предстоятелем, ну, щоб нічого вже не мінялося, власне кажучи, так от як... Мені в Москві сказали, ніякого Томосу не буде. Ну, кажу, ну, буде Томос, я буду в помісній церкві. Ну, це твій вибір. Отака у нас була з ним розмова. Ну, і він провів, звісно, цей помісний собор, але з запізненням на 4 роки. Ну, він хоч такий і хамелеонський трошки получився цей собор, оскільки, власне кажучи, нічого не помінялося, окрім шуму, що буцімто від'єдналися від Московського патріархату. Звісно, з Московського патріархату ніхто не виходив. І це, до речі, ще останнє, що може сьогодні, як то кажуть, врятувати ту структуру, це провести помісний собор і заявити про вихід із Московського патріархату, а далі вже шукати шляхів поєднання з Православною церквою України.